А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а справди, чесноти і довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у когось пісні або знадії. Або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.